Всі закони антикорупційні, які мали бути внесені урядом на цю сесію, були написані громадськими експертами, в тому числі кількома тут присутніми, в березні. Навіть не в вересні, навіть не в серпні, в березні. І ми майже рік поклали на те, щоб вмовити, примусити, переконати ці законопроекти внести в парламент. сьоме жовтня. Майже пів, більше ніж півроку після Революції Гідності. Ми вважаємо, що така ефективність роботи парламенту, правлячої коаліції – це, ну, як мінімум, неповага до роботи кожного з нас, для того, що ми, як українці, зробили на Майдані минулого року. Що ще нас турбує в тому, що немає самих текстів законопроєктів? Ми не можемо перевірити, чи наші це тексти. Ну, для прикладу, ми вимагаємо, щоб був доступ до інформації про власників і нерухомого майна, і землі. Ну, щоб можна було одним кліком на комп'ютері або ввівши адресу, зрозуміти, а чий це будівельний майданчик виник у вас в дворі. Або хто власник оціє, оцих трьох гектарів, які випадково стали обнесені забором. Або хто власник оцього бізнес-центру, який перегородив половину дороги своєю, своєю стоянкою. Ми писали і землю, і землю, і майно, але боїмося, що в порядку денному з'явиться лише про нерухоме майно. Або, наприклад, ми писали законопроект про антикорупційне бюро, де під, де під його слідство підпадають всі високопосадовці. Я наголошую, всі. А може виключити законопроект, де немає, ну, скажімо, президента, ну, або прем'єра, або депутатів, ну, як це було з люстрацією.
Або депутат.
Тому такий підхід – це не по-новому, це по-старому. Так було при Януковичі, коли депутатам роздавали в руки законопроекти, ну і вони, навіть не читаючи, підтримували або ні, бо так казав вождь. Так не має бути. Це принципово неприпустимо. Позиція громадянської позиції полягає в тому, що побороти корупцію можна лише шляхом встановлення в Україні невідворотності покарання за корупційні злочини. Іншими словами, вкрав корупціонер, він має сісти. Не втікти за кордон з грошима, а сісти. Причому я хочу наголосити, в нашому розумінні, розумінні громадянської позиції, корупціонерами є не директори сільських шкіл, не сільські голови, не медики, а депутати, міністри, судді і прокурори. Саме ті, через корупційну діяльність яких ми, як народ, втрачаємо найбільше. За минулі чотири роки по таких високопосадовців в суд було передано лише чотири обвинувачувальні висновки.